У перенесеному матчі дев'ятнадцятого туру першої ліги області з футболу еф ка «Бердичів-два» зустрівся з одним із лідерів чемпіонату командою «Вручій» з Овруча. Нині наші земляки знаходяться на дев'ятому місці турнірної таблиці. У зв'язку із виступами у дитячо-юнацькій футбольній лізі України «Бердичів-два» зіграв на чотири гри менше, ніж більшість учасників першості. Тому про кінцеве розташування сил говорити ще зарано. Кожен вдало зіграний матч може вплинути на турнірне становище наших земляків. дев'яносто хвилин напруженої боротьби за м'яч, що майже увесь час тривала між двома штрафними майданчиками, ні на хвилину не припиняючись. Гра із овручанами виявилася небагатою на удари по воротах, цікавою для вболівальників і нелегкою для вихованців Ігоря Лисюка. Гості намагалися усіма силами нейтралізувати наших нападників, і це їм здебільшого вдавалося. Кілька гострих моментів, що їх організували бердичівляни, до забитих голів не призвели. Натомість їхні суперники відзначилися двічі. Діями своєї команди Ігор Лисюк лишився задоволений. Головне, каже, те, що хлопці набираються досвіду, демонструючи при цьому пристойну гру. Незрозумілими для тренера є пропозиції керівництва Федерації футболу області припинити виступи команди у першій лізі області. Мовляв, через них чемпіонат завершиться пізніше. еф ка «Бердичів-два» грає насамперед для бердичівлян, говорить Ігор Лисюк. І, не дивлячись на подібне ставлення з боку обласного футбольного керівництва, збирається радувати красивою грою своїх вболівальників і надалі.